Розумієте, Бог ніколи не залишив кожну людину, Він створив все. Чому почалася війна?
Тому що ви виконували дві функції, можна так сказати, офіційну і неофіційну.
Психолог сам собі не зможе допомогти, то сам якийсь священик потребує іншої людини. Були постійні обстріли, були певні авіаудари, але служба тривала.
Як, власне, повертаєтеся до цього життя? Вітаю, Валентине, рада вас вітати в нашій студії. Розкажіть спершу трішки про себе. Де ви народилися, де зростали, як минали ваші роки юнацтва, власне?
Народився я в нашому місті Городок. Також тут і ріс, і навчався. Навчався в польській школі, також навчався і в музичній школі нашій в Городку. Тут і дозрівав, що морально, що фізично, і тут і пройшла вся, можна сказати, моя юність.
Закінчивши школу, куди ви далі пішли?
Після закінчення школи я пішов в вищу духовну семінарію на Городку. Після року навчання було прийнято рішення перейти в іншу дієцезію, чим подальше від свого рідного міста. І пішов до Одеси, а там з Одеси я вже пішов навчатися до Києва, тобто до Ворзеля. Тобто належу до Одеської Сімферопольської дієцезії, але навчаюся в Києві, оскільки Одеса не має своєї семінарії.
Чому семінарія? Ви пішли відразу після закінчення школи, ще молодим юнаком. Чому саме семінарія? Коли відчули цей поклик?
Знаєте, в житті мав дуже таких багато курйозних, можна сказати, ситуацій, після яких ще в дитинстві було таке прийнято рішення бути священником, бо священник – це щось більше, чим просто людина, просто якийсь там дядько ходить там в сутані і так далі, і так далі. А для мене це було чимось більшим. І, власне, хотілося служити людям як священник в таїнствах. Це те, що інша людина не може дати іншій людині, такий священник. Після того, як я навчався в семінарії, нас відправили були на практики 16 грудня 2021 року. Ми, кожен був на своїй парафії, можна так сказати, кожен був в різних місцевості. Я залишився на практиці місто Первомайськ, Миколаївська область, де я проходив свої практики. Після того, як почалася повномасштабна війна, я ще був на Первомайську на практиці, бо ми 28 лютого мали з'їхати в семінарію вже на навчання. Але не вийшло, бо почалася війна, всі семінаристи повернулися в семінарію, але вже до Городка, бо наша семінарія була в Ворзелі, була окупована. І в цей момент всі з'їхалися, але я мусив був залишитися на тій місцевості, бо оскільки я був резервістом першої оперативної черги, я не мав можливості вже виїзду. І залишився там вже служити як семінарист, бо прийнято було рішення з настоятелем, що він виїжджає з парафії на даний момент, бо забере, певно, там дітей і жінок, тобто буде допомагати в евакуації, і він, власне, виїхав. Залишився я і там далі служив людям, як таки міг. Потім залишив це місто і приїхав до Городка, де я вже був направлений в Збройні Сили України.
Коли це було?
Це, якщо не помиляюсь, було 5 березня, коли я вже прибув в Городок, і 8-9 я вже був в лавах Збройних силах. Призвали тоді перед тим мого старшого брата Віталія. Мирослав проходив службу військову строкову, і потім також і пішов найстарший брат, також Михайло. І ми були всі в різних місцевостях, такі я з Віталієм проходили службу разом.
Чи можу запитати, де саме ви були, де саме ви служили, приблизно хоча б напрямок?
Ну, якщо брати також курс навчання, якщо ми брати курс навчання, то ми також проходили навчання в місто Мукачево.
Що виконували, що входило? Угу.
Направлені ми були до 128-ї гірсько-штурмової бригади. Після того ми відправилися на дії, на виконання завдань, це було під Білорусією, потім Херсон і Запоріжжя.
Ви були як військовим і мали ще теж багаж знань, ті, що ви здобули в семінарії. Чи застосовували ви там їх?
Розумієте, це таке класне питання в зв'язку з тим, що ми коли поїхали на завдання, то я вже став командиром першого відділення і заступником командира взводу. Чи я виконував свої завдання як військовий? Так. Але також мусив виконувати трошки більше, бо хлопці дізналися, що я був семинаристом, і, власне, дали мені такі два позивних. Перший – це мій позивний, який в мене є «Фокус», а другий – це «Капелан». Дуже багато хто мене знає просто як капелана, навіть тут і в Городку військові, які зараз знаходяться в роті охорони і виконують свої бойові завдання. І цей багаж знань, який я отримав в семінарії вищій духовній, так, він мені знадобився в зв'язку з тим, що люди навіть там потребували якоїсь певної підтримки, просто поговорити. Дуже було питань багато, чи Бог існує, для чого він це все допускає, чому ця війна є, а люди помирають невинні і так далі, і так далі. І інколи треба було тим військовим трошки пояснити з релігійної точки зору, як це все відбувається насправді.
Часто люди справді запитують, ну, чому так є, де Бог був в тих важких моментах, коли, наприклад, гинули люди, коли ставалися якісь катастрофи. Напевно, ці запитання до вас задавали і вам. Що ви відповідали у таких моментах?
Розумієте, Бог ніколи не залишив кожну людину. Він створив все від тваринного світу до нашого людського. Він створив все для того, щоб існувало і жило вічно. Коли є війна, під час війни є найбільша Божа благодать. Чому я так кажу? Бо через те, що, будучи тоді ще семинаристом на парафії, коли залишився з людьми, дуже приходило багато людей. Вони не розрізняють семинариста і священника, бо у нас однаковий священницький одяг, тобто сутана, тобто вона є однакова. І до мене підходять, кажуть: батюшка, От, зазвичай там територія більше православна. І приходить мене, одні каже, батюшка, другий каже, падре, третій священник, і каже, чому так? Чому почалася війна? Як я починаю розпояснювати, що це, напевно, для того, щоб люди могли більше навернутися. Бо, можливо, ми вже відійшли від тих істоків, які нам Бог нас вклав, ми вже стали більш такі агресивними і більше потребуємо тепер якоїсь навернення. Це час для навернення, час для молитви. А вона мені каже, ви розумієте, від 24 лютого я почала більше молитися. Я ніколи так не молилася в своєму житті, як зараз. Навіть коли була пандемія, навіть коли були якісь кризи, я не так молилася, як зараз. Вона каже, постійно перебуваю в молитві, бо в тому часі навернення.
Я так розумію, що, будучи там, ви неофіційно працювали капеланом, тобто, маючи знання, власне, будучи семінаристом, ви допомагали там людям, так?
Звичайно, неофіційно в мене моя була посада, як вже казав, командир першого відділення і замкомандира взвода. Вони до мене підходили як чого капелан, бо вони знали від мого брата, звичайно, що я навчався в семінарії, що я є семінаристом, що в мене є якісь там певні багаж знань, до яких можна до мене звернутися, я поспілкуюся, допоможу, чим зможу. І, власне, так до мене і підходили, і просили там про сповідь, деякі просили. Я не є священником, я не міг сповідати. Але часто до нас приїжджав такий капелан, отець Олександр Халаїм, з яким я був постійно на контактах. І він при першій можливості, коли я був недалеко, то він старався приїхати, посповідати, також і порозмовляти, і вносив свою клепту. Бо це один з капеланів, який насправді дуже велику роль відіграв для військових.
Як ви почувалися от в ролі, можна сказати, капелана? Тому що ви виконували дві функції, можна так сказати, офіційну, неофіційну, але так було насправді. Як то відбивалося на вас? Тому що, напевно, ви відчували все те, що відчували ті військові, які розповідали вам свої почуття, ділилися з ними. Як це відбивалося на вас, як на особистості? Як потім справлялися з цими емоціями? Як то було у вас?
Чесно кажучи, в цьому мені дуже сильно допоміг мій рідний брат Віталій, якого, на жаль, з нами вже немає. Чому він мені допоміг? Бо через те, що, знаєте, лікар сам себе не вилікує, хірург сам собі не зробить операцію. Так само психолог сам собі не зможе допомогти, так само якийсь священик потребує іншої людини. І в мене був брат, який був для мене і моєю правою там рукою, можна сказати, моєю підтримкою, з яким я міг також просто поговорити, бо я, звичайно, не розповідав йому те, що мені розповідають хлопці, але просто говорю, Віталіку, мені там важко, він піде зі мною, десь там погуляємо, подуркуємо. <laughs> Навіть танцювали кілька разів. <laughs> Я навіть таке відео, там, де ми після штурму хлопці вже відпочивали, от другий включив музику, почав танцювати з ним. <laughs> А як просто себе поводили, як діти відпочивали, бо по-інакшому це дуже все важко сприймати.
Як далі складалося ваше життя?
На даний момент я можу сказати, що вже офіційно звільнений з Збройних сил України, але виконую функцію таку ж, як далі залишився, стараюсь бути тим самим капеланом для своїх хлопців, яким там був. Тобто я до них часто їжджу, беру з собою священника, ми їдемо там, їм привозимо і гуманітарну допомогу, і харчування, і просто підтримку, сповідь, службу відправляв, навіть також потім надам вам фотографії, як ми священник відправив службу на нульовій лінії фронту. Тобто це дуже близько від русських, були постійні обстріли, були певні авіаудари, але служба тривала. І це, власне, цей священник, це настоятель міста Первомайську, отець Павло Станяшак. Він зі мною туди виїжджає зараз і допомагає мені виконувати там певні функції.
Сьогодні, вже повернувшися, можна так сказати, до цивільного життя, живучи у тиловій громаді, як, власне, повертаєтеся до цього життя, як відбувається ваше спілкування з оточенням, чи хочеться вам спілкуватися з людьми, чи ні, як ви взагалі реагуєте на ті чи інші запитання, ось, з якими складнощами стикаєтеся сьогодні тут, зараз?
Розумієте, це дуже важке питання, чому, бо ви як питаєте, от повернувшись, я ще не повернувся, я ще тіло моє тут, але фізично і морально я ще знаходжуся там. Це перша річ. Друга річ, чи важко спілкуватися? Важко спілкуватися, бо тебе не розуміють. Ти знаходишся в певному, так, в своєму світі, в своєму баченні, тебе на все своїх є пару думок, пару своїх рішень на будь-яку ситуацію. Стараєшся думати, як то кажуть, нестандартно, а тут і люди живуть, як жили, їм тривога звучить, вони раз ховаються, раз не ховаються. Тобто їм байдуже на своє життя, їм байдуже на... Якщо їм на своє байдуже, то чого вони будуть думати, що я буду їм потрібен? Вже стикалися з такими словами, що ми вас сюди не посилали. Вже стикалися з словами, а вас хто туди просив йти? От це вам і люди.
Яких помилок найчастіше допускають цивільні люди, люди, які не бачили насправді війни так близько, як військові, як капелани, як волонтери, які їздять постійно на фронт, на схід, на південь. Яких найчастіше помилок допускають люди у спілкуванні з військовими? От чого не можна робити?
Задаючи непотрібні запитання.
Наприклад.
Як там страшно? І що там? Ти сам пішов? А як там гроші? Приходять? Тобто оцінювати життя в 100 тисяч – це дуже, дуже низько і дуже смішно. Хочете це зробити, ну то welcome to you. Ми вас запросимо. Вон в центрах комплектування людей не вистачає. Можна заробити і побачити, чи страшно, чи не страшно.
Звичайно, страшно, бо тому що тобі з цим всім, що ти переживаєш, тобі ще з цим треба жити в соціумі, а це дуже важко.
Тобто я правильно розумію, якщо військовий сам не говорить про свою військову справу, то краще взагалі не запитувати нічого.
А він вам нічого не розкаже. Військовий вам нічого не розкаже, що він там робив, що він там бачив. Якщо він вже таке сталося, що він десь там випив в компанії, його там він починає розказувати, ну то просто вже послухайте, не задавайте інших питань, просто послухайте.
Тобто тему війни не піднімаємо.
Взагалі часу не потрібно. Якщо схоче, сам розкаже людина, якщо не хоче, то лучше не питати, лучше не копатися тому, де не потрібно.
Всі сьогодні дуже чекають Дня перемоги. Але ми розуміємо, що з Днем перемоги постануть нові виклики, які вони будуть і як зараз готуватися до них, до чого готуватися людям, що потрібно робити, щоб допомогти тим військовим, які повертатимуться з війни, тим людям, які постраждали від війни, тим людям, яких опалила війна, що потрібно робити.
Знаєте, якщо вже так говорити глобально, нас повернулося, якщо не помиляюся, вже біля 30 хлопців. Деякі вони тут на цвинтарі, деякі далі на цвинтарі. Вони вже повернулися, вони вже свої, як то кажуть, <clears throat> обов'язок виконали. Що для них потрібно, це молитва. Що потрібно для батьків, мені здається, не фінансова допомога, а також просто певна підтримка, певна розмова. А що говорячи для військових, які повернуться вже живими, то просто на все, що їм потрібно, просто не чіпайте. Не задавайте тупих питань. Як хочете порозмовляти, просто привітайтеся. Якщо людина буде відкрита, вона сама піде на діалог. Якщо вона не йде на діалог, не треба змушувати, бо потім будуть наслідки дуже великі. Що для тої людини, бо вона є психічно неврівноважена, що для іншої, яка задає непотрібні питання.
Часто виникає така ситуація, бо як ви зазначили, що дуже багато військових справді загинуло, і виникає така ситуація, коли люди не знають, як підійти до людини, яка втратила когось з рідних. І боячись почати якусь розмову, часто уникає або навіть, не знаю, ховає погляди від таких людей, напевно, ну, інколи від сорому, від того, що багато людей відчувають відчуття провини за те, що ми тут, ми живі, а от багатьох немає. І з однієї сторони, ну, ми не винні, що так є, але з іншої сторони, ну, от багато людей кажуть, ну, от чому я тут, а когось вже немає. Як взагалі правильно спілкуватися з такими людьми, щоб не зранити? Бо тому що люди мають бажання допомогти, але бояться зранити таких людей. Як в таких випадках?
Ви знаєте, тут я не буду приклад на собі власному. Коли загинув мій брат, дуже було багато питань. Що знайшли, де він там, він довгий час був безвісті зниклим. Коли він вже знайшли його, що він вже загинув, Знаєте, підбігають люди, співчувають, але в чому ви співчуваєте? Вам насправді вам то все рівно, якщо так подивитися зі боку, вам реально на це все рівно. А чому так можна ствердити, бо коли він був безвісті зниклим рахувався? От <laughs> люди розказували, що він втік, що він дезертир, що він живий, просто переховується. От вам люди. Оці вони ранять. А коли сталася трагедія, то просто не треба не співчувати, бо співчуванням вони вже нічого не допоможуть і не зроблять ні краще, ні гірше. Просто привітайтеся, йдіть далі. Якщо людина вас, наприклад, якби я би хотів щось питати або щось мені що треба яка допомога, я би звернувся до тих людей, які я знаю, що мені допоможуть. Просто привітайтеся, йдіть далі. Не, як то кажуть, не розгрібайте вогонь, поки він ще гарячий. Хай остигне спочатку.
Дякую. І ще таке запитання. Багато людей говорять, що військові, які повертаються з війни, вони змінюються, що війна змінює людей загалом. Чи війна змінила вас? Якщо змінила, то як? Що змінилося от від 24 лютого?
Якщо так дивитися правді в очі, напевно, став більш агресивнішим і емоційно такий, як то збуджений. Чому? Бо часом емоції напливають спогади, і з цим всім важко впоратись самому просто. І чому вони не змінюються? Вон так скажу, військові не змінюються. Вони просто вертаються до свого життя і хотіли би вернутися, але то вже не то життя. Люди тут більше міняються, ніж там на фронті. Там таки міняється певна думка, певне мислення, але ми там не міняємося. Ми вже сюди приходимо вже в інше середовище, інше місце, інші люди. І ми хотіли, щоб нас розуміли, нас, на жаль, не розуміють. І тому ми шукаємо такий момент, де можемо поспілкуватися, то кажуть, з собі подібними.
Як допомогти військовому повернутися або зцілити, можливо, певні якісь рани, якщо військовий замикається в собі, але насправді, ну, буває таке, що справді потрібна або духовна підтримка, або психологічна, а військовий, ну, втікає від цього і відсторонюється від світу, відсторонюється від близьких, рідних. Як повернути його, ну, в мирне життя потім вже після війни, і чи потрібно якби допомога йому якось так, як допомогти такій людині? Тому що така...
Дивіться, тут є три аспекти, можна так назвати. Перше, це коли сам військовий піде на контакт і попросить допомоги. Тоді вже можна його направити до психолога, до священника, бо священник також є психологом, навіть, мені кажеться, часами кращим, ніж сам психолог. Другий це аспект, коли військовий ховається, тікає від всього і все одно перед таким момент такого промінчика, що він Щось комусь там розкаже і хтось йому почне допомагати, щось, як то кажуть, анонімно чи не анонімно. І ще є треті варіанти, коли військовий замикається, ховається, тікає, тоді вже треба інколи силу його, щоб рідні взяли і когось до нього привели, або його до когось привели. Тобто це не йде мова про якихось там екстрасенсів, баб, там яйця покачати, бо різні ситуації зустрічаються. Просто виведіть на природу, дайте, хай людина відпочине, можливо, запросіть якогось знайомого там, священника чи психолога, і вони далі свою вже роботу зроблять. Найбільше нам зараз це буде потрібно священників добрих, добрих священників і дуже добрих психологів. Це зараз найбільше, що будемо потребувати.
Тобто потрібно бути поряд з тією людиною і дивитися вже, яка безпосередньо допомога конкретній людині.
Да. Бути для нього тим самим другом, тим самим побратимом. От і все. Неважливо, чи це жінка, чи це мама, чи це брат, чи це сестра. Бути для нього другом.
Дякуємо. І на завершення, в кожної людини є мрія. Яка у вас мрія?
Я вже сьогодні повторював це і скажу ще раз, насправді все, що я хотів мати, я маю. Але ще не отримав одної речі, це правдивої посмішки своєї родини, такої щирої і правдивої. Бо посміхатися через зуби, через те, що потрібно, знаєте, через себе перескокувати, це видно, що це все штучно награно. Але це все, що хотілося побачити.